Добрий день всім!
Блін, проспав.
Гріша, ми вже пишем. В ефірі Костя Клепка.
І Яблуножко Гриша.
А ще...
Народ!
Народ. Народ.
Народ! Чоткі новини починають оборот.
Все як є, вся правда. Пробач мене, культура, але у наших новинах відсутня цензура.
Якщо понравився відос, братан, не скупись. Багато нам не надо, на канал підпишись.
А чого ти проспав? Що попутав рамси?
На зимнє время просто переводив часи.
Так назад, а не вперед, мав перевести лінтяй.
Да? А я не знав.
Щось не знаєш, піди спитай.
А що случилось за цей тиждень?
Ругали ми владу.
А вони людям підняли зарплату.
Президент усього озвучив слова для всіх важливі.
Підвищення мінімальної заробітної плати з тисячі чотириста п'ятдесят, яка є зараз, до трьох тисяч двохсот гривень.
І що тепер делать, як тепер шутить, якщо підвищення свого окладу їм вдалося відмінити?
Що тут скажеш, депутати нас просто уделали. Хочеться сказати...
Спасибо. Спасибо за то, что вы нам сделали.
А може влада просто свої шукає вигоди?
Подумала, наприклад, про наступні вибори.
Так вибори не скоро.
Послухай експерта.
Есть хорошая пословица: готовь сани летом.
А у мене ліс рубають під вікном якісь виродки.
То не сидіть, не прочитайте і ждіть, поки Ляшко приїде зробить. А самі підніміть задницю свою, підіть і зупиніть ті незаконні вирубки.
Наступна новина може викликати тоску.
Савченко Надії поїхала в Москву.
Одні кажуть, поїхала захищать націю.
Другі впевнені, що просто...
Імітуємо імітацію.
А треті кажуть, патріотам задуматись може, якщо ще гівном не стали.
То Путін їм поможе.
А ти що думаєш про це, сама чи за бабоси?
Напиши свій коментарій під оцим відосом.
А денег, блін, нема або уже зникли.
Так спробуй SmartySale, щоб економить, наприклад.
SmartySale?
SmartySale.
Звучить наче круто.
Цей сервіс повертає гроші з покупок.
Ого!
Це ще цвіточки. Воно тут промокод увеличує він ставку кешбека, народ.
Але треба поспішить, бо діє лише місяць. Реєструйся, економь, радуйся і смійся.
І поки економіка наша в стагнації, депутати заповняють електронні декларації.
Хтось бухло декларував, хтось...
Город Киев.
Хтось мозги.
Я задекларую і будинок, і труси, і носки.
А меру Дніпра, наприклад, я орав у голос. Задекларував, а ну вгадайте. Ага, білет у космос.
Бачив все на цій землі. Давно, мабуть, пацан захотілося побачити
те, що робиться на небесах.
У ем ве еф опять кредита просим фразами избитыми, а треба...
Робити ставку на національного виробника, а не ходити бомжувати по всьому світу за кредитами.
Ситуація обідна і поваги не варта.
Коли тебе зустрічають посмуреними бровями, в найкращому випадку зайдеть завтра.
А ще добавим, що борги держави, замітьте,
зросли на два мільярди доларів за місяць.
Якби мені цю суму, я в промисловість нашу вклався. А що б зробили ви?
Я б десь по генделиках тинявся.
Інвестицій за кордону президент давно чекає.
А чого вони не йдуть? Хтось взагалі-то знає?
Е,
Хтось може сказати внятно?
Тобто, коли хтось вкладає гроші, він хоче, щоб коли він заробить гроші, щоб це гроші там репатріювалися собі на...
Понятно.
Вообще немало проблем в українській сторонці.
Чим хоча б пишатись?
На сьогоднішній день симпатичні дівчата, хлопці.
А що там у Росії?
Ноги мені в рот, Путін знову за своє.
Русские и украинцы – это действительно один народ.
Один народ друг на друга не взводить курок, не веде війну гібридну.
Ми дуже добре засвоїли цей урок.
А ще що?
Ось Панін, герой журналів модних, виявляється, пацан дуже любить животних.
Я теж люблю, Костян.
Тіпун тобі на слові, він любить тих собачок не такою любов'ю.
Ні, та не гони.
Вроді ж нормальний пацан.
Був колись, а зараз... На панінські вечірки бояться ходить люди.
А ти там будеш, пан Ляшко?
Де треба, там і буду.
Попасть хочеш наш відос? Запам'ятовуй мисленно, заходь до мене у ВК, там усе написано.
А для тих, хто до кінця додивився, до речі, безкінечно дивитись можна на три речі.
Як тече вода, як Москва догоряє, і саме прекрасне, як Ляшко співає.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села. Обніміть мене. І двома руками.